Говорили про те, що там президент абсолютно не потрібна умовно ланка в державній структурі в Україні, але тим не менше, ви, здається, п'ять разів балотувалися на посаду президента України.
Так.
Чому?
Тому що я хотів, щоб зробити так, як я кажу.
Ви хотіли е, як прийти і е, організувати парламентську республіку?
І зроб, зробити таку систему, щоб був, скажімо, такий президент, як у інших країнах. Як у Німеччині, наприклад, у Швейцарії, в інших країнах. У, ну, у нас прикладів вже безконечна кількість. Там зуміли це зробити. От у Англії король є, але він не втручається в те, що має робити уряд, те, що робить прем'єр і так далі. Ми рівняємося інколи на Сполучені Штати. Своєрідний приклад, але там немає прем'єр-міністра. Там президент відповідає за ці функції. Тому і виходить, ну, ну, я не випадково сказав, у нас близько тридцяти вже, я зараз точно треба було запитати колег, було кабінетів міністрів. Та це не повинно бути так. Так не могло бути, якщо, якщо ми мали би демократичну систему управління.